Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас цікаве відео, тому додивіться його до кінця і робіть свої висновки. А саме вам покажу, яких три наступних автомобіля ми оглядали для клієнта в Польщі і були дуже здивовані. Всім приємного перегляду, не забувайте підтримати це відео лайком і пишіть свою думку в коментарях. Перший автомобіль ми оглядали Ford Mondeo 2010 року випуску із пробігом 173 тисячі кілометрів і ціна автомобіля 24 тисячі 900 злотих. Так, дивіться, ось біля цього автомобіля вже Ford Mondeo, автомобіль із Бельгії. Ще навіть не є зареєстрований в Польщі. 10 рік, 2 літра дизель, 136 коней, 173 заявлений пробіг, ціна 24 900. Лобове вікно у нас є із підігрівом. Оптика галогени, туманочки, передні парктроніки. Туманочка ось тріснула, решітка ціленька. Так само по цій стороні на бампері є пошкодження. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках 16-х. Гума тут що у нас, гума всесезонка. Попереду майже новий гальмівний диск, тільки він чуть-чуть ржавчини припав, потрібно проїхати з автомобілем, і колодочка там теж майже нова. Ну, на дисках, як завжди, є така болячка. Позаду та сама гума, всесезонка. Задні ліхтарі є ціленькі. Парктроніки на місці. Так само тут. Є де-не-де якісь сколи. Тут є сколи. Тут капот має бути фарбований. 238, 177. І вони що у нас крила 130, 138, 142. І фарбі. Лобове вікно має де-не-де тріщинки якісь. Ця стоечка є фарбована, тому що заднє крило також є фарбоване, як і говорили продавці. Дах є в оригіналі 156. Електричні дзеркала, підсвіточка є на місці, ціленька. Ця дверка є фарбована. До речі, дверка не крутилася, ні петля, ні сама дверка не відкручувалася. Прямо то на автомобілі все зробили. В гарному стані. Петля не знімалася. Задня дверка крутилася, видно, що вона знімалася. Ось бачите, є сліди.
Може бути таке, що була замінена? Може бути. Може бути. І так, на її є трошки слідів. Вікно є рідні. Тут проємчик щось грубше б'ється. Ось має бути 69, а тут у нас 105. 153, 140. Заявлено у нас, що це крило є. Ну так, тут і шпакля є. 1400. В принципі, багато не було. 1300, 1800 ось є навіть. Ну все, далі вже пішло. Тобто тут була проблема. Скоріше за все, можливо, сюди був якийсь удар. Поріг то є рівненький. Ось навіть понизу пішло. Поріг то є рівненький, дверки то можуть замінити. Ну так, дверка є замінена, тому що внутрянка 104 і зовні 104. А оригінальна дверка має бути ось стільки. Але це видно, це не в Польщі робилося, тому що автомобіль так приїхав. То все робилося в Бельгії, тому що навіть видно, що то давно робилося. Багато є царапин вже свіжих, так само і на дверці. Здоровецький багажничок. Вікно є оригінальне. Метал весь на місці. Ось проєм так має бути. Рідні. Рідні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість разів дверки ударили. І ось такі на стику. Так само тут від паска все є побито.
Лобове вікно в 21-му році замінювалось. Ну, салон ще більш-менш збережений в автомобілі. Водійське сидіння, як завжди, тільки тут є. Таке зачухане. Пам'ять працює сидінь. Шкіряне мультикермо також в гарному стані. 173 пробіг, підігрів передніх сидінь, навігація, двозонна кліма, мультимедія. Що у нас під капотом, глянемо. Фара є рідня, фордовська. Крило не чіпалося. Капот. Петля є рідня, 10 рік. Фордовська і оригінальна. Крило також не крутили, стакани є ціленькі. Ну, перед автомобіля цілий, видно, що пасик генератора новий замінений. Мастило чорне під заміну. Радіатор ціленький. Ні, ну під капотом так він і виглядає на такий пробіг. Речі курулін потрібно вкинути.
799.
Завівся непогано. Працює рівненько. Двома не галасує. Ну, двигун працює рівненько.
Ну, тут нас зустрів не ідеальний варіант Ford Mondeo. Тут були і замінені елементи, і шпаклівка, фарбовані елементи і багато чого іншого, самі все бачили. Так, друзі, це є перевірений продавець, в якого ми дуже часто купуємо автомобілі, але, на жаль, трапляються і такі варіанти. Тому я завжди наголошую, який би не був хороший перевірений продавець, завжди автомобілі потрібно перевіряти. Але, друзі, цей варіант ще є цукерка, дивимось далі. Наступний на огляді в нас був також Ford Mondeo 2012 року випуску із дизельним двигуном 2 літра. Пробіг автомобіля 220 тисяч. І тут продавець чуть не клявся по телефону, що автомобіль є просто в ідеальному стані, щоб їхали та все перевіряли. Дивимось. Ось дивіться, вже біля цього Ford Mondeo, 12 рік, 2 літра дизель, механіка, 220 заявлений пробіг. Ось так він виглядає. Так, щось мені ця сторона взагалі вся не подобається. Задній бампер, бачу, був фарбований. І задня ліва дверка мені не подобається, і це крило. Щось таке відчуття, що даремно я стільки їхав. А ще дорога сюди, яка була погана. Повсюду ремонти були. Оптика, галогени, передні парктроніки, LED для денної їзди, туманочки. Ось у нас є такі притертя на крилі і на бампері. Капот весь зацарапаний. Ось тут які є пошкодження великі. Гуми все немає, дивіться. Як зараз їхати автомобілем? Гальмівна система в порядку, ще поїздить десь ціленький. Поріг рівний. Ну, ця сторона повністю фарбувалася, я бачу. Петля відкручувалась, дверка відкручувалась. Так само і тут петля, дверка відкручувалась. 140 кілометрів. 80 кілометрів по автобану ще було добре, ну 60 по такій дорозі їхати, то був жах просто. Дивіться, вже корозія ось повиходила в автомобілі, ось все корозія повиходила в автомобілі. Ось перехід.
Задній бампер є фарбований. Позаду зимова гума, але в гарному стані. Теж якісь де пошкодження є, царапини. Тут взагалі кольор інший відрізняється. Все зачухане. Тут ось дивіться, все лупиться. Мене ця дверка бентежить. Ну так, вона кручена була. Дивіться, який зазор. Тут все кручене. Перед також весь повністю кручений. Він зразу сказав, я тут не робив, то в Німеччині робилося. Що у нас під капотом? Ну, фара рідня залишилась. Крило кручене. Капот. Капот ніби не крутився. Ні. Петлі є рідні, 11 рік. Як мені подобається це все. Там все роздерте. В порівнянні з цим, то той перший варіант, він був ідеальний. Те, що там була дверка замінена і трохи шпаклі було. Не знаю, чи є сенс його дивитись далі. Ну, трошки подивимось. Можливо, ще щось побачимо. Ось трішки просочується. Давайте вже глянемо. Ну, цей зазор це взагалі 132. Да, в оригіналі ця стоєчка в оригіналі. Це крило фарбоване, де я і говорив одразу, що є підозра до його. Шпаклівка. Шпаклівка, виліплена арка. Ого, ого, ого. Проєм то буде в оригіналі тут. Ця дверка є замінена.
Ця дверка кручена, вона теж може бути замінена. Це крило вже є в оригіналі, тому що воно і не крутилося. Капот також має бути в оригіналі. Лобове вікно свіже замінене. Тут ось був капот підігнутий, його підрівнювали. І ось тому його і пошкрабали. І це крило є фарбоване. А по телефону що фарбоване? Один елемент. Якесь там праве заднє чи якесь там крило ліве. Але одразу то не ми робили, то в Німеччині все робилося. До нас ніяких зауважень там бути не може. А це що тут таке? А це що тут таке? <laughs> А це що тут у нас таке? Ого. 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 Та ви що? Так вона уліплена була у нас. Автомобіль взяв участь в ДТП, що навіть до стойки дійшло. Ого. Як все гарно, ні? Люди будуть бачити, як прийдуть. Ну, подушка є. Подушка є на місці. Ця дверка теж фарбована. Ну, дверки замінені, тут були, вони в колір пофарбувалися та й все. Ну. Ого. Ой-ой-ой-ой-ой. Ось, дивіться, дивіться. Тут же шпакля потріскалась повністю.
Ну, з багажничком нічого не було, то видно, що все в оригіналі. Другий комплект коліс мав бути, але їх теж немає. Що у нас тут по салону буде, дивіться. Який салон. А коли ви ще відчули цей запах, який зараз йому є сирості, ви були взагалі в шоці. Ось ця частина є замінена. Бачите, вона має бути чорна, вона тут така сірувата. Блін, ну у машині запах взагалі несерйозний. Тут все понадмухували, ось корозія там повиходила. Дверна карта. Дійсно, як зараз вспомнимо перші варіанти, що ми дивились, ну то це небо і земля. То ідеальний варіант був. Порівняти із цим ціну. Коротше, збираємо речі і втікаємо звідси. І вони хочуть продати цей автомобіль. Ну, щоб погано завівся, то я не можу сказати. Двома це теж не чути. Ну тут, друзі, взагалі треш. Як вам, друзі, такий автомобіль? Обов'язково напишіть свою думку в коментарях. Цікава ваша думка. Тут були замінені елементи, елементи були не в зазорах, багато шпаклівки, фарбовані елементи. Та практично весь автомобіль був фарбований. І фарбований дуже і дуже погано, вже почав навіть ржавіти кузов. Також в проємах була фарба, під капотом безпорядок, по салону були питання. Коротше, це взагалі треш. Я коли заїхав на площадку, я не міг повірити, чи це є автомобіль, який ми приїхали оглядати. Коли я почав оглядати автомобіль, продавець просто сів і поїхав. Він сказав, що він буде через 2 години, тому що він десь їде в Ужонт по своїх справах реєструвати автомобіль. Ну, 15 хвилин і ми розвернулися і поїхали, там нема просто з ким спорити. Третій автомобіль ми оглядали Toyota Avensis 2012 року випуску. Так, дивіться, ось ця Toyota. Звичайно, виглядає вона круто, гарно, але знайшов один дуже жирний косяк. Зараз вам його покажу.
Перше, що мені зразу кинулось в очі, це ремонт цього крила. І коли відкрив, хотів подивитися, де перехід був. Раз бачу, що наклейка тут переклеювалась. І ось, бачите. І ось, бачите. Тобто все робилося. Ремонт був аж в проємі. І взагалі не вірю, що з Швеції приїхав автомобіль. Взагалі з Швеції автомобіль, якщо був битий, він там просто йде на шрот. Але це видно, що це робилося не в Польщі, тому що, бачите, вже є царапини, тут царапини, тут царапини. Тобто це все робилося ще десь давно в Швеції. Зараз вам покажу все. І я думаю, що вас такий варіант не влаштовує, бо собі б я точно його вже не купив би. Ось дивіться, ось в цьому місці різалось. Можуть тут різати, тут не різалось, можуть тут різати, тут теж не різалось. Ну тобто був удар в це крило. Дверка залишилась оригінальна, ну її теж підфарбували, щоб все було в один колір. Так само ось дивіться. А ось як має бути. Кришечка також крутилася. Кришка залишилась теж оригінальна тойотовська, але ось десь їй легенько по углі досталося, бачите, і вона теж тут робилася. Тому такі справи. Перший раз зі Швеції побачив, що автомобіль є з таким дефектом, серйозно. Подушка залишилась на місці. Зараз вам це все теж покажу. Що там ну, якось серйозно ДТП не було, тому що, бачите, поверху геть метки всі залишились. А ось навіть скотч <laughs> забули відклеїти. І ось далі все вже пішло робитися. Бачите, подушечка на місці, і вона не чіпалася. Типу навіть наклейки приклеїли, що типу те крило не робилося, наклеєчку навіть на дверки приклеїли, все як має бути. Ось, бачите, як це все зроблене. Цього третього варіанту також були проблеми із кузовом, а саме було уварене ліве заднє крило. Ну, поза тим, технічно все було окей, салон також автомобіля був збережений. Але нам теж не підходить такий варіант. До речі, друзі, також забув, ми ще оглядали для клієнта один варіант. То у нас був Ford Focus.
Ось це крило робилося. Дверка не крутилася. Немає слідів. Щось тут якби більше б'ється 100 мікронів. В принципі, по кузову там все було окей, але там не пам'ятаю вже точно, щось по ходовці було, тому що автомобіль був на 18 дисках, щось, по-моєму. По електроніці там були якісь проблеми, парктроніки не робили. І ще там якісь були питання. Коротше, ми теж пропустили цей варіант. Тому, друзі, ось такі автомобілі ми оглядали для клієнта. Звичайно, я був дуже здивований, а клієнт ще більше. А ви свою думку пишіть в коментарях. Якщо відео було корисним, тисніть лайк. Якщо вам потрібна допомога у перевірці автомобіля або ж підборі під ключ в Польщі, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Тому звертайтеся, все обговоримо. Всім всього найкращого, будьте обережні, до побачення.